Це ми? Лілі, давай ти перша відкривай. Вау! Та це величезний соковитий кавун. Твоя черга. У мене теж кавун. Ух ти! Час поласувати, дивись, що в мене є. О, ти мене лякаєш. Так, здається, я ідеально все нарізала. Супер!
Wow.
Спробую. Ох, як же апетитно Лілі їсть свій кавун. Просто не відірватися. Як смачно! Об'їстися.
You.
Щось вона зовсім здичавіла з цим кавуном. Лілі, то ти зараз луснеш. Кулеметна черга! Плі! Оце так, Віта! Та твій кавун не такий простий, як здається. Клас! Та в мене просто найкращий кавун у світі. Як багато класних смакот! Хочеться з'їсти все. Дай мені спробувати. Розмріялася, нічого ти не отримуєш. Це мій кавун. О, ні, він полетів. А, він приземлився прямо на мене. О, та я маю класний кавуновий шолом. Непогано. Дякую. Смачно.